Виконуємо номер сімсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть на многочлен і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Поміняємо доданки в перших дужках місцями. Отримаємо b в п'ятому степені відняти а в сьомому степені. І помножимо на суму цих же виразів. Поміняємо тепер доданки у других дужках місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. B в п'ятій відняти а в сьомій і b в п'ятій додати а в сьомій. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, маємо b в десятій відняти а в чотирнадцятій степені. Винесемо з перших дужок знак мінус за дужки. В дужках отримаємо нуль цілих одна десята m в кубі додати p в четвертому степені. В других дужках різницю переписали. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо до квадрата, отримаємо нуль цілих одна сота m в шостому степені, відняти p у восьмому степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножають. Ну, а тепер розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус доданки в дужках, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримали p в восьмому степені відняти нуль цілих одна сота m у шостому степені. Знов у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо дев'ять ікс квадрат відняти чотири пе квадрат. І знову множимо на суму різницю. Отримаємо Різниця квадратів цих виразів вісімдесят один ікс у четвертому степені відняти шістнадцять пе у четвертому степені. Четверте завдання: виносимо за дужки знак мінус. В дужках у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо до квадрата, це буде а в четвертій степені відняти двадцять п'ять б в шостій. І знову у нас добуток різниці двох виразів на їх суму, знову дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо а у восьмому степені відняти шістсот двадцять п'ять б у дванадцятому степені. Ну, а тепер внесемо знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримали шістсот двадцять п'ять b у дванадцятій степені відняти а у восьмій степені. Номер сімсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.